Сьогодні ми з вами трішки пофілософствуємо, порозмишляємо. Я вас закликаю, знову ж таки, трішки самостійно подумати, самостійно попрацювати, тому що фактично інквізиція до сих пір існує в нашому світі, хоча в іншому вигляді, хоча, можливо, в когось не так яскраво виражено, як колись, колись, колись давно. І давайте про це трішки поговоримо. Тож, погнали. І так, Ватикан. тисяча двісті тридцять перший рік. Григорій дев'ятий започатковує таке розуміння, як очищення душі через інквізицію. Тут ключовий момент, що не скільки шукали якийсь злочин, а скільки спонукали людину і кожного, кожного, кожного шукати якусь в собі провину. І завдяки цьому стало легше контролювати, керувати ось цією великою кількістю людей. І ось ця, ось ця інквізиція, хоча вже і минуло там десь вісімсот років, фактично існує в нас, тільки тепер уже в голові, у вигляді нашого внутрішнього критика. То сьогодні ми якраз будемо говорити про ось цього внутрішнього критика. Чого воно у нас тут говорить, хто, що і як воно тут говорить в нас в голові, і що взагалі з цим робити. Тож, давайте більш так конкретніше поговоримо. Внутрішній критик – це ось цей такий голос в нас в голові, який дуже часто нам любить говорити. Наприклад, що якщо ти не будеш ідеально виконувати свою роботу, тебе звільнять. Або якщо ти ідеально не будеш виконувати роботу, то тебе ніхто не полюбить, тебе ніхто не прийме, тебе покинуть. Якщо ти не будеш підлабузником, то від тебе точно всі відвернуться. І тут ключовий момент, що у вас йокнуло, які пішли у вас думки, просто можете собі записати, запам'ятати, бажано, звичайно, записати для того, щоб саме себе проаналізувати, що тут йокає в моїй голові. Тому що це все буде говорити лише про вас. Я просто буду розповідати сьогодні таку історію, <laughs> теорію і тому подібне. Ось цей весь наш внутрішній критик, фактично це наша спадщина, яка сформулювалася в результаті того, що наші пращури відчували сором, відчували певну тривогу, були змушені підкорюватися тим чи іншим правилам, устоям. Ось ця мораль на них також давила. І ось це все сформулювало в нас зараз ось цього внутрішнього критика. І ось цей внутрішній критик буде ще передаватися нашим дітям. Можливо, не такий яскравий. Можливо, він буде не такий суровий, а він буде все одно передаватися. І в той же час нам зараз вже потрібно вчитися з ним спілкуватися. І, можливо, в деякій мірі він давати собі таке чітке розуміння, що він трішки некоректний. Тому що фактично це страх. Це страх того, що нас, соціум, який нас оточує, буде нас не любити, нас не приймуть. Ми будемо самотні. Тому що, наприклад, ми згадаємо навіть ось ці такі племенні часи, ми чітко можемо там якраз і побачити, що одна людина не спроможна вижити. А от коли є плем'я, воно має більше шансів вижити, і тому ось це таке розуміння, що я один, не виживу, воно зберігається і в нас зараз. Ми навіть і зараз можемо відчувати той факт, що нам дуже цінно бути в якійсь групці. Нам дуже цінно бути з кимось. Нам дуже цінно, щоб нас хтось підтримував, допомагав, оберігав і тому подібне, щоб нас любили і приймали. Тому ось цей внутрішній критик – це певний страх, який нам сигналізує, що ми можемо втратити певну прихильність когось. Але, тут ключовий момент але, ось цей внутрішній критик, він трішки несучасний зазвичай. Він трішки чересчур гіперболізовано сприймає той чи інший крок наш, ту чи іншу нашу дію, ту чи іншу ситуацію. Дуже сильно він уж сильно боїться втратити цей весь соціум. І тому він може нам в деякій мірі і нашкодити, хоча фактично він не хоче нам шкодити, він хоче нам просто просигналізувати про певну небезпеку того, що ми можемо втратити прихильність якихось людей, якогось соціуму. Якщо ми будемо розбирати причину, хто воно, що воно таке, то тут є декілька теорій. Наприклад, є психоаналіз, який говорить, що в нашій психіці є суперего, яке безмежно любить жити правильно. Ось це таке ідеалізоване правильне, ось це такий ідеалізований образ нас, до якого ми все життя йдемо. Він такий весь правильний, і він дуже сильно хоче, щоб ми жили правильно. Тільки от весь нюанс в тому, що наша психіка складається з певних таких комбінацій цікавих. І реальне життя воно також складне. І ось так от жити правильно, воно якось, ну, складнувато не виходить. А, от, і тому ми маємо вчитися спілкуватися, комунікувати з цим внутрішнім критиком, знаходити певні такі бал, певний такий баланс, щоб все ж таки якось існувати з урахуванням того, що да, ось тут я живу по-нормальному, а ось тут все ж таки я можу дещо собі дозволити таке цікавеньке. Ха-ха-ха-ха-ха. Да, тобто ми розуміємо психоаналіз ід, его, суперего. Суперего – це ось це таке ідеальне, і це наша похоть. А, от, а его – це, в принципі, ми. От, і ось тут треба якось комбінувати, якось існувати. Також є когнітивна теорія стосовно того, яка говорить, що ось цей внутрішній критик – це просто навіть можуть бути одного разу промовлені слова від нашого ключового дорослого. Наприклад, ключовий дорослий один раз сказав нам, що не скигли, не позорь мене. І ось тепер оце слово «не позорь мене» постійно буде крутитися навіть вже в дорослому віці, уже в цієї дорослої особистості, вона так собі прокручує, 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 і як тільки щось десь якось, так би мовити, не туди людина звернула, включається ось ця пластинка. Не позорь мене, не позорь мене, не позорь мене. Хоча ми розуміємо, що в деяких моментах цей внутрішній критик може дещо нам просигналізувати, і воно, ну, насправді буде нам корисним, а може ні. І зазвичай якраз відбувається, що щось не дуже, щось дуже складно нам знайти з ним спільну мову. Також є нейропсихологія, яка якраз і нам говорить, що в нас просто а, ми відчуваємо страх тоді, коли є загроза того, що нас не буде приймати соціум. Тому що для нас дуже важливо, щоб нас приймав соціум, щоб все ж таки були люди, які нас люблять. Це дуже важливо. І тому наш внутрішній критик – це певний страх. Страх того, що ми зараз все втратимо, що нас ніхто не підтримує, нас ніхто не любить, і ми нікому не потрібні. Піду наїмся черв'ячків, бах-бах-бах. Да? <laughs> Мене ніхто не любить, нікому я там, я, я вже забула, Вірка Сердючка, піду наїмся черв'ячків. Тан-таран-тан-тан. Отак. <laughs> А от. Що з ним робити, з цим внутрішнім критиком? По-перше, зрозуміти, що це все ж таки є ось цей весь голос, це певні слова когось, якогось дорослого, і тут ключовий момент зрозуміти, чиї це слова, чиї це правила, чи є ось це розуміння правильно, неправильно, тому що фактично це не ми.
Це щось від виховання, це щось від соціуму, щось від ключового дорослого. Ось так якось так сформулювалося в результаті нашого існування, що хтось ключовий, щось таке ми побачили, де ми от зрозуміли, що нам хтось таке щось сказав, нам хтось розповів ось ці правила правильно, неправильно, ми повірили ось цьому дорослому, і тепер вже в дорослому житті ми маємо зрозуміти, що є я, а що є те, що мені нав'язали. Те, що мені одного разу сказали, і я, маленький, дуже сильно в це повірив. Тому мені тут потрібно розібратися, що я насправді думаю, а що все ж таки ось там мені сказали. І я в це дуже сильно повірив і почав вважати це правдою, і почав вважати це істиною. Другий момент усвідомити, а точніше можна прям конкретно проаналізувати, що ось там я послухав свого внутрішнього критика, і що в результаті? Був певний успіх, чи все ж таки був певний провал? Тому що зазвичай внутрішній критик, він не актуальний, він дуже таки може бути застарілим і потрібно якось його трішки скоригувати. Тобто в деяких моментах є, що він був корисний, а в деяких моментах він був просто неактуальний, тому що вже зовсім інші норми соціума, зовсім інші норми правила спілкування і тому подібне, і по-іншому потрібно себе зараз вести, щоб мати ту чи іншу аудиторію, ту чи інший соціум, ту чи іншу людину поруч себе. Тому потрібно другий момент усвідомити, що потрібно його дещо скоригувати в тих чи інших моментах. Третій момент. Знову ж таки, якщо ви початковець <laughs> стосовно психології, то ви можете просто собі уявити якогось такого собі внутрішнього друга. Внутрішній друг буде постійно вас підтримувати, буде постійно вас жаліти, буде постійно вас любити, що б ви там не робили, буде постійно вірити в ваш успіх. Знову ж таки, якщо у вас є прям чітке бачення, то ви можете прям чітко а, побачити, відчути для себе ось цей весь образ внутрішнього критика, ось цей весь образ внутрішнього друга. Якщо не можете, то просто як, як, як зможете уявити, що от у вас всередині є внутрішній критик і внутрішній друг. Якщо ви, в принципі, продвинута особистість, то можете не уявляти цього внутрішнього друга, тому що фактично четвертий етап – це вже прям конкретна розмова з цим внутрішнім критиком. Тому для когось це може бути ось тут внутрішній критик, ось тут мій друг і ось тут я. І я маю вислухати свого внутрішнього критика, маю вислухати свого внутрішнього друга, тобто тут плюси, мінуси, ось це все вислуговувати, знаєте, як на засіданні. І потім я беру ось своє останнє слово, як мені діяти в тій чи іншій ситуації.
Якщо ви продвинутий, ви можете просто віч-на-віч, так би мовити, в своїй голові поговорити з цим внутрішнім критиком. Якщо вам складно почати розмову зі своїм внутрішнім критиком, ви можете прям конкретно в нього запитати, що ти хочеш мені сказати? Про що ти хочеш мені просигналізувати? На що ти хочеш звернути мою увагу? Якщо немає ніяких проблем, то ви чітко можете там прям конкретно його уявляєте, цей внутрішній критик прям відразу вам може, наприклад, говорити. Якщо ти не будеш виконувати ідеально свою роботу, то тебе кинуть. Або якщо ти, давайте, давайте не робота, а просто якщо ти не будеш ідеально виконувати ось ту конкретну дію, то, наприклад, там від тебе будуть відвертатися твої друзі. Ви якраз можете йому дати конкретний відпір і сказати, що якщо я буду гнатися за оцінкою якихось оточуючих людей, я можу втратити себе. Тому для мене найголовніше моє життя, моє щасливе життя. І тому я хочу діяти так, як я вважаю за потрібним, і знаходити собі людей, які в випадку моїх таких провалів або в випадку моєї помилки будуть допомагати мені самовдосконалюватися, а не відвертатися від мене в смутні для мене часи. Тобто ось так можна давати відпір ось цьому внутрішньому критику. Сигналізувати, що так, я тебе чую, мій внутрішній критик. Тільки зараз ось така то ситуація, і я хотіла би зробити ось так. Я розумію, що буде не ідеальна картинка в результаті моїх дій, я готовий до того, що, можливо, щось і не вийде. Я беру за це відповідальність і вибираю ось цей свій варіант. Тому що свідоме життя – це все ж таки історія про те, що я усвідомлюю всі плюси, мінуси того чи іншого рішення, і я вибираю ось це рішення, навіть якщо воно не таке все рожеве, не таке все ідеалізоване, а воно таке звичайне, буденне, просто це моє. І мені там буде комфортніше. А бігти за золотими замками в надії, що хтось десь там якось мене буде постійно любити, щоб точно від мене хтось там не відвернувся, бо я, там, наприклад, я добре готую, тому від мене чоловік не піде. <laughs> Ну, це теж якась така історія дуже, не дуже реалістична. Тому що чоловік може піти, навіть якщо і дуже добре готовить. Ну, то надоїло йому, що ви дуже смачно готуєте. Що далі? Ну і що? Має бути ще якісь такі нюансики, щоб все ж таки бути Разом з цим партнером або з цими друзями мають бути ще якісь такі точки спільного, а не просто там я добре ідеально готую, тому мене ніхто не кине. Ну, я так до абсурду це все довожу. Тоже, знову ж таки, ви можете прямо конкретно, чітко, по факту поговорити. Тому що ось цей момент на самоті поговорити, записати, то дуже ще класно допомагає саме ось цей момент записати, щоб чіткіше побачити, що взагалі відбувається, куди я йду, чого я хочу, куди мені б хотілося б насправді. Не так, що ось зазвичай йдуть туди, або ось це так, так би має бути, а що я насправді би хотіла би. Тому що зазвичай, коли ми так сидимо, от і я насправді би хотіла би то-то, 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 то в нас дуже, ну, звичайні, зрозумілі якісь такі цілі. Ми прям розуміємо, що, ну, в моєму випадку, я оце навіть собі от пам'ятаю, щось собі така сиділа, така от, якщо я сьогодні помру, що я би сьогодні би хотіла би зробити? І по факту я би продовжувала би сидіти вдома, <laughs> читати свою книгу, дивитися серіали, вкусно їсти, тому що мені просто насправді нічого і не хотілося. Мені, ну, тобто мені от, я настільки така от приземлена, що я люблю це вдома сидіти, чуть-чуть десь там десь прогулятися і особо там якось... Мені не надо ці якісь такі двіжі парижі поки що. Поки що мені це все не надо. І поки що мені так спокійно. І це моє життя. Я собі так задала, і я така, ага. Тобто я себе живу нормально, комфортно, все. Ще б, звичайно, в мене було б багато так вихідних, там. <laughs> От, щоб було ще так от спокійно можна було б прям конкретно не паритися про фінанси, то я б собі би спокійненько, тихенько вдома сиділа і все. А потім, якщо мені захочеться, то я би виїхала б. Хоча для мене ця поїздка кудись це травмована, тому що мене укачує. От, я оце люблю сидіти собі спокійно, комфортненько, тому що в мене ще таке травмоване дитинство, де мене постійно то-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 то. І тому зараз я безмежно оце насолоджуюся ось цією такою рівним, спокійним життям. Все. Сидіти собі, читати. Ну, це, це. Потім так я назбиралася енергії і йду чи знімати відео, чи кудись там їду, чи ще щось. Ну, тобто, це мої норми. Все. Отак от. <laughs> Ну, все. От. Так, відповідно, ви так і будете проговорювати ці всі нюанси зі своїм внутрішнім критиком, його коригувати. Тому що одна справа, коли нам щось в дитинстві казали батьки, не роби цього, бо це шкідливо, бо це мене позорить. А інша справа, коли вже ми дорослі, і ми маємо трішки думати своєю головою. Прислухатися, звичайно, до батьків, до ключових дорослих. Просто останнє слово вже має бути за нами, а не за тим, що десь там нам хтось колись там казав, що ось так уже робити не можна. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої запитання, коментарі, можете записатися до мене на консультацію.